Я хочу сказати, що жива вода, вона творить чудеса. Вообще Яремча, вона така очаровательна, обаятельна. Зачарувала цю Світульку, понімаєте? Цією красою. Західна Україна у нас дуже-дуже красива. Особливо, коли в гори йти. Там сироварня. Та, а як заграють на трембіті, більше нічого не треба, чесно. У мене був відпочинок на сонці. Задерла ноги, як та курка гриль, та й крутюся. А тут з кроваті навіть не хочеш вставати. Отак, щоб сьогодні не їхати, їй Богу, навіть не встала з кроваті. Балкон відкрила. Я думаю, вам чути шум. Щас я вам ще й покажу. Вчора ми з вами були возле камня. Дівчинка пише, що це за камінь, дівчатка? Ну, як я вам кажу, як мені говорили. Особливо, коли приїжджаєш літом, там під камнем живуть люди по 3, по 4 дня. Якщо вони живуть, значить, він щось дає. Ну, вони ж не просто там будуть лежати. Добрий ранок, мої горобчики, добрий ранок, мої дівчатка. 6:44, а я ще лежу. В це время я вже должна бути коло Лесі, казати: «Алло, виходь, їдемо на роботу». А сьогодні ми в живої воді. На дворі тепла ніч, і я відкрила балкон. Ви чуєте шум води? А ще більше я вам передаю в ленту запах смереки, шум води і стаканчик живої води. Така леда, що навіть в кроваті воду п'ю. Не хочу навіть вставати. Встала без будильника. Думаю, не буду наводити. От як встану, так і встану. Як ви думаєте, як я встала? В 5:30. Потім заснула, потім проснулась, потім заснула. А ривками, думаю, щоб не проспати, поняла як? Але вже 6:45. Я шибко вставати не буду, тому що темна-темна ніч. Встану, зараз піду в душ. Да, то я обычно в понеділок, ой, господи, на кроваті творю чудеса, лежу тако, да, з віником. А сьогодні в живої воді, ну, зараз я буду вже вставати. Поїдемо в магазин. Надо позаказувати товари, тому що Танюшка молодець, продала. Ікри, горбуші немає, кети трошки є, молодець. Слава Богу, ви знаєте. Слава Богу за кожен день. Живі, здорові, дякувати Богу. Ось я встала, очки свої відкрила, не вмивала. Ще й не вмивалася, ви що? Пішла тільки халат оділа. Ой, закрий, Свята, ротяку. Ви щас теж, да? Оце як бачу, хтось зіває, я теж зіваю. Ото, що ти зіваєш, да? Закрий рота і не зівай. Тоже не набиваєш. Ви каву п'єте зараз? Давайте цьоки з вами зробимо, давайте. Гарного настрою, хорошого дня. Виходимо з дому. Ви знаєте, що з правої ножки? Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. То пий вже, Світа, ту воду, бо тільки говориш, треба хоч акуратно ще пити, не захлиснуться.
Бо ж можна захлиснутися і більше не встати з цієї кроваті, понімаєте? Мей, що на роду написано, то й воно буде. Ну, в мене ранок сьогодні. Ви чуєте шум водички? Ви зараз теж, мої красотульки, зробили потягуськи, да? І не хочете вставати з кроваті, не хочете, є? Зіваєте, як я, да? Той рот не закривається. На голові 220. Мей, хорошо, що в мене оця завітушки мої. Так мені хорошо, встала красиво, лягла красиво. Очі вже змила. Вже не, мені трошки ще й блистять, дивіться. Четвертий день. Та я вмиваюся, ви ж думаєте, що я не вмиваюсь? Ще напишіть мені, що я антифляція. Ні. Я з водою дружу. Я люблю воду. Люблю. Правда, вже не холодний душ, такий літній, хоча б чуть-чуть, але вже, мабуть, більше тепліший. Уже прохладненько, сильно. Так, мої красотульки, 6:50. Буду вже вставати. На дворі темно. Зараз їдемо в магазин, наробимо ролики, поп'ємо з вами каву. Костік з Танюшкою остається. Зараз назаказую товара, тому що товара практично немає. Що горбушки нема, Танюшка продала. Рулетиків почти немає. Малосолочка зараз буде. Сьогодні ікра должна бути, горбушка. От я вам кажу, горбушка у нас сама вкусна ікра. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, приїжджайте в Яремчу, приїжджайте в Буковель, приїжджайте у Франківськ, та й взагалі приїжджайте на Західну Україну, приїжджайте до Світульки за рибулькою, за колбаскою, за ікоркою. Ми завжди вас чекаємо і в Яремчі, і в Одесі. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас всіх обіймаю, цілюваю і самого гарного настрою бажаю. Виходимо з дому ми тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре. Я того рота позіхаю. Я хоч і сказала вам хорошого дня з правої ножки, я ще 150 разів вам це скажу, тому що я люблю поговорити з розумними людьми. Одна дівчинка мені пише: "Світуля, вам тако не стидно утром не вмитою, не розчесаною говорити?" А чого мені стидно? А що тут такого? Яка є, така є, мей. Стала і захотіла з вами поговорити. Захотіла поговорити з розумними, красивими людьми. Ви ж теж зараз, мої красулі, встали, потягуськи зробили і ще лежите в кроваті. Відкривайте Базаренко стаканом води, а ви собі зробили каву з кавою. Чого стісняться? Що є, то є. Десь підм'ято, десь тако щас ці очі відкрию, якщо вони запухші, відкрию. Личко розгладю, байдуже, байдуже. Нормально, зараз, які півчаса, та й буду ще краще. Я спеціально відкрила ж балкон, я хочу, щоб ви теж зараз проснулися, і цей шум річки перейшов вам в ленту. Запах смерек, мої хорошенькі. Знаєте, я вам кожен день буду бажати, щоб ви в мене завжди посміхались, щоб все у вас було добре. Щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не спадала, щоб всі ваші мрії здійснилися, а ваша Світулька йде. Ви вже, мабуть, собираєтесь на роботу, я думаєш, закрий того рота, чуєш, ділова. Он до 6:54 вона ще говорить. Вже і Леся мені дзвонила, каже, щас я наберу, подожди 2 секунди, Лесь. З тобою буду говорити, і з усіма буду говорити. Ну, а що робити? Зараз трошки ж розвиднеться, ми з вами покажу вам річку, смереки з балкона, з кожного балкона це все виходить. Так. Так що, мої хорошенькі, Зараз теж йду прийму душ. Водички вже попила, почистила красиві свої зубки. Волосики, ви ж знаєте, що я їх не розчесую, тому що якщо я розчешу, буду похожа на пуделя, а розчесувати не буду їх. Дивіться, ось, встала гарно і лягла гарно. Саме головне, мої хорошенькі, я завжди буду вам казати, щоб ви в мене посміхались. Кожен раз це буду говорити. Нравится комусь, не нравится. Пластинка заїла. Хай вона лучше в мене заїла. А що я вам скажу? Не добре утро, не хороше утро. Спіть дальше. Ні, все добре, все чудово. Життя прекрасне. Так, мої хорошенькі, 7:06. Лапочка, добрий ранок. А ви коло мене?
Да.
А я думала, ви з тої сторони. А де квіточка?
Мені.
А ну постукай їй, хай добрий ранок, каже, моя квітуля. Так, мої хорошенькі, подивіться, який ранок, 7:07, а на дворі ще темно. Костіка, ти знаєш, що коли на небі ти бачиш одну зірочку, треба загадувати бажання? А ну шукаємо одну зірочку з вами. А ну давайте, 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 шукаємо, шукаємо, шукаємо. Вона запряталась. А ну щас, Костік. Костік, дивись, напроти мене зірочка. А дивись, напроти мене. Загадуйте всі бажання. Ви знаєте, що коли це правда, і увечері або утром, ну це з вечора лучше. Якщо на небі перша зірочка вийшла, треба загадувати бажання, і вони здійсняться. Так що таке в нас утро в живої воді. Лапотуся, ти що, вже вдівся? Де квіточка? Он вона ходить, я бачу, а ну визивай її. Одівається, ну постукай її. Квітуля. Ха. Ми ще не перекидку не робили. Квітулька.
Утро.
Квітулька, добре утро.
А я знаю, що ти тут. Я хотіла сюди стати, тобі рано переступити і полякати тебе. Думаю, да не буду.
Танюшка, а я думала, ви з тої сторони.
Ні, ми з цей. Я до тебе вчора стукав.
Альона Вячеславовна, де?
О, вона ще в 2 часа ходила.
У 2 часа ролики знімала.
Да. Ролики, да. Я тоді дивилася, 6 минут я кинула в 12 часов, щось вона там.
Квіточка, ви вже готові?
Ні.
А я диви, а я ще в халаті ходжу.
Красиво.
Красиво, Танюшка?
Красиво. Ти сама краще.
Танюшка,
Сама краще в світі в мирі.
ти моя квітуля. Ні,
Я теж таких волосів хочу.
Хочеш такі волоси?
Да. Я не буду вже стригтися, буду вже запускати.
А ти сумніваєшся, що вони в тебе будуть?
Ні, не сумніваюся.
<laughs> Костік, представляєш, приїхав, лишив квіточку з короткою стрижкою, приїхав з рухою своєю. Танюшка, значить, все, їдемо в Одесу, робимо волос. Ти согласна?
Да. А тут в Яремчі не вміє таке робити?
Не знаю, узнаємо. <laughs> Танюшка, я йду собиратися, добре? Іду собиратися, мої хорошенькі. Время 7:09, отака красота в живої воді. З кожного балкона ми виходимо, перед нами річка, смереки. Так, зірочку ми з вами знайшли. І вона так тучки трошки прикривають. І бажання ми всі загадали. Не забувайте, що камінь сили. Там ласточка, тут світулечка. Вони вже вдіті, а світулька ще в халаті ходить. Всім гарного дня, позитивного настрою. Саме головне.
Щаслива я, що в серці доброта ніколи не скінчиться, я це знаю. А ще тому, що всі свої слова.
Мої хорошенькі хлопчики та дівчатка, 7:31. Я вже трошки нарядилась. Ну, що нарядилась? У мене ж цибулинка така сама. Ні, в мене тут є вещи, я привезла спортивні костюмчики тепленькі, пар іде з рота. Дівчатка, зачіска в мене сьогодні така байдуженька. Тиць гриць і збоку бантик, да? А личко блистить. Я ж лишила свої крема вот эти вот тут в Яремче, з собою не взяла. Сьогодні накрасила ось. Шанелівські, дівчатка, Шанель. Обесцвечений і один з таким коричневим тоном, такий шоколадний. Зараз я вам покажу. Зараз я вам ще раз покажу, щоб ви просто знали. Дівчатки, подивіться, яке красиве лице. Просто обаятельно привлекательне. Одне тільки маю досаду, що в мене немає тут помади і блеска. Ще, мабуть, може, вона є в машині, бо розстроєна до ужаса, що губи не накрашені. Бо ви ж розумієте, що я ж не виходжу з дому, поки не накрасю губи. Я можу очі не вмити, волос не розчесати. В принципі, я його і не розчесувала сьогодні, опустила головку, бантиком перекрутила. І гарно, байдуже. Нормально? Нормально. Дівчатка, вони дійсно дають хороший блеск для лиця і хороший тон. Но я масюсь і таким, і таким. Спочатку обесцвеченим, потім такий. Но номера дівчатки питають, це йде білий, він в одному тоні, він йде просто обесцвечений. І щоб ви розуміли, його треба граміночка. А от коричневий ви вже підбирає вам дівчинка в магазині по вашому кольору шкіри. Це обов'язково. Я, допустим, в мене є світліший і темніший. Я можу і світліший, і темніший два в одному змішати і на личко нанести. Румянів, звісно, нема, бо нема. Помада не накрашена, зато в мене помиті очі і голова не розчесана. Байдуже, слухайте, я так люблю, щоб воно блистіло. Воно, ви знаєте, як кидається в очі, хоч не хоче на вас подивляться. Так що, мої гарнесенькі, ми знаходимося в живої води. Отакий краєвид з кожного номера, з кожного балкона. Водичка прозора, вона аж зелена, дивіться, вона така аж стекляна, вона чиста, чиста, чиста. Всім гарного дня, позитивного настрою. А Світулечка їде в магазин, я вже й скучила, скучила, правда, скучила. Отакий красивий краєвид в живої воді. Дівчатка, мої хлопчики, ми знаходимося Яремча, жива вода. Отак от тут номера. І кожний номер, он камінь, камінь сили. Боже, водичка така чиста, чиста, чиста.
Дівчатка, скільки нам треба привести себе в порядок? 15 хвилин. Пішла в душ, вийшла з душу, розчесала чи не розчесала ті волосики, закрала красиву гульку. Намастила личко кремчиком, підмастила губки, глазки, оділа очочки, світерочок джинський, все, гайда. І ми в строю, правильно? Я завжди говорила, немає некрасивої жінки. Кожна жінка, вона обаятельна, очаровательна. У кожної жінки і у кожного мужчини є своя харизма, є своя изюминка. Понімаєте? Нема такого, що ой, щось не то. Все то, все то, все, що є, воно все є ваше. Саме головне завжди бути самим собою, ви розумієте? Фу, пар з рота йде. Коротше, ви знаєте, набор слов, як дівчинка пише, набор слов, рубрика «Давайте поговоримо про все». Начала з душа, заканчую хорошою погодою, пар з рота. А саме головне, ми знаходимося в живої воді Яремче. Подивіться, який у мене з балкона краєвид. І такий краєвид з кожного балкона. Всім гарного дня, позитивного настрою, посмішка на лиці. Грудь вперед, ножка вперед і гайда. Добрий ранок, добрий ранок, Костік.
Добрий ранок.
Квіточ. Так, ти хочеш волоси, я чула? Ну то дивися, бо Костік, слова на вітер не пускаємо. Зайчик, дивися, бери ці баули. Так, все, тоді ви Альону до фонтана повезете, привезете, добре?
Я як, нехай піднімається, я не буду зараз там ходити її.
Ні, ні, вона і так до 2 часов ночі, я бачу, танцювала в ванної.
Там.
Да. Чуєш? Я бачу, наша Альона Вячеславовна танцювала в 2 часа ночі в ванної.
Ага. Квітка, ключ лиши, бо ми будемо тебе переводити сюди. Свята їде, ми тебе переводити будемо перед це звідси.
Костік, давай здавай назад. Дивіться, Танюшка, стой. У мене в сумці, ви знаєте, що тільки немає, да? А ну, да? Диви. Я вам кажу, у мене в сумці є все. Так, наша цибулина з квіточкою, гарненька. У мене цибулина, а, з костюмчик теж не Костік, відходь трошки назад, бо ми ж до тебе продвигаємося. Цибулина в нас така, знаєте, ну, у мене вчорашня цибулинка, а в тебе свіженька, у мене така подв'явша вже трошки, а в тебе свіженька квіточка. Та ти взагалі в мене модна квіточка, що ти? А ви знаєте, що квіточка хоче наростити волосся? Квіточка, ти слова зря не пускай на вітер. У мене дві пари світлих волос. Настя, є клієнтка. Які ти хочеш? По попу, по плече, що ти хочеш? Ну то ти блондинка будеш у мене, я брюнетка, ти блондинка, Костік. А? Красотка. А потім, як викрасу її в рижий. <laughs> Костік, тоді ти наженеш і скажеш: слухай, знаєш що, моя ріднуля? Так що, мої ріднулі, у Танюшки свіжа цибулинка, а у мене така трошки підв'явша. Так що, мама, <laughs> все було в школі. А тільки починалася в школі лінійка, Базаренко, Шевченко, крок вперед. А я й не ходила на ту лінійку. Нащо ти позор на всю школу? А в школі що, лінійка вистраювали, пам'ятаєш?
Та в нас теж так на другому етажі.
Ага. От учениця була добра. Ну, Леонід Степанович, то Леонід Степанович у мене хороший директор школи. Надо, на всю школу опозорив, надо похвалити, такий справедливий. От у нас директор школи да, справедливий.
Правильно?
Так Леонід Степанович ще директором у нас.
Да?
Що я вчилася був, да. Костік, іди ближче, бо я, диви, а я ж не хотів мені зараз упасти, що? Упаду щас той бордюр ще.
Ні, не треба.
Чуєте, утрішнє сальто ще не було у вас, то буде. Ой. Ой, квіту, квітулечка, ти квітуль. Диви, Костік, яка славненька твоя жінка. Ти моя рідна. Танюшка, я тобі хочу
І ще скаже, що я не славненька, хай попробує.
Поїдеш назад за мною.
Назад поїде.
Так що, мої хороші, утро должно починати тако, знаєте, джогі.
По дорозі підбереш.
Рука затерпла. А потім я, ну, потім вже поступила, я в цей же Ананівський технікум. У мене стільки було історій. А, ну,
Вчора 4 душі вона була. Вони
да, багато хто приходить. А я жила хто в Ананьєві, я жила возле кирпичного заводу, на квартирі. Ну, мама на квартиру сняла, ну, так, я жила з бабушкою одною в одній комнатці, вона готувала мені все. А тако з мамою до переїзду, у нас до переїзду 3 кілометри десь було йти. Ну, та слухайте, ви ще утром не почули, я утром, як от кисляки ще не відкрила, теж поговорила, поздоровалася. А що, я люблю поговорити, Танюшка, да, з утра?
Да, хай люди тут.
Я що вспомнила, то це. Ну, та й до переїзду тако було 3 чи 4 кілометри. Беремо з мамою ті плечі сумки, йдемо. Ну, та й доходимо до переїзду, бачимо, їде поїзд. А моя мама вибігає та й такою йому каже: "Стань!" А він показує, що дурак, а то товарняк їхав, кажу: "Мама!" Слухайте, в цьому житті було все. Да, мама мене проводила, і так я їхала. Ну, що заочно вчилася. А я коли заочно вчилася, робила дом престарілих. Я тобі вчора розказувала, да? Тетя Юля Кушнір була, по-моєму, тетя Юля Кушнір була директором, я приходила, боже, як мене. І я знаю, Танюшка, що ти, а ти не робила дом престарілих? Ну, ти просто
Хороша, зразу мене взяла на роботу, я ж кажу, вона мені каже, пиши заяву. Я написала заяву, вона мені що вона ж така, що мене відробила, знаєш, а вона каже, ти прийшла і навіть зарплати не спитала.
Та людину видно сразу. Отак я до тіті Юлі прийшла, да.
Так як ти.
І знаєте, що я, бо у нас було дві смени. Я коли, ну, заочно там училася, ж її робила. І я коли приходила, і вони завжди мене звали, я з ними тако сідала, а постіль у нас була, дом престарілих, а постіль була білосніжна. Там було чисто, правильно було все. І бабушки мені з-під подушки житні пряники давали. І я сідала з ними стакан води, житні пряники, нога на ногу. Вони мені щось розказують, а я що, слухай, що мені день до обіду треба, щоб прийшов, постіль стирається, машинки були. Слухайте, все в житті було. Саме головне, що ми живі, здорові, да, Костік? Є время чи нема?
Да.
Ще є, чи вже кажемо I love you, I love you, да, I love you, давайте I love you.
Вже нема. Не. I love you.
Бо рот не Так що, мої ріднулі, мої красотулі, ми вже тако з под напряженням піднімаємося. Да? Я не знаю, коли наша Альона Вячеславовна спускається.
Да.
Бачу, я включаю сьогодні тікток, вона танцює. А вже ходить, да? А тікток утрішній продовжується. А що робити? Слухайте, осінь прямо якось. Я дуже люблю осінь. Тань, я колись ці листочки собирала і в книжку ставила, да? Я мала що, я не знаю, чи я буквар в школі прочитала, чи ні, не знаю. Училася на двойки, на тройки, сиділа на задній парті. А що? Ну що, неправда? Ну я вам кажу правду. Поки мама з різкою не приходила в школу, то я не мала хоч п'ятерки. Тоді були п'ятерки, тройки, двойки, поняли? Мами нема, мама прийшла, представляєте, дівка, 10 клас, мама на задній парті сидить на уроці, на алгебру до доски визвали, все розказала, все написала, поняли? А що ж? Ну, вона сиділа на задній парті, наперед не садили мене. І в хор не взяли мене.